Казка про чарівника та магію спокою. Дорогі маленькі слухачі, сьогодні я хочу поділитися з вами чарівною казкою про таємничий замок і його бібліотеку, де живе мудрий чарівник. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі у світ магії, де книги розкривають свої секрети, а чарівник допоможе нам зрозуміти, як важливо слухати своє серце. Давайте разом відправимося в цю чудову пригоду. У великому королівстві серед зелених пагорбів і стрімких річок стояв величний замок. Його стіни, покриті мохом, піднімалися вгору до самого неба, немов намагалися дотягнутися до зірок. Вежі замку завжди були прикрашені розкішними прапорами, які майоріли на вітрі, а всередині, в просторих залах, панував спокій. Але найтаємничнішою кімнатою була саме бібліотека, що ховалася за важкими дерев'яними дверима, прикрашеними витонченими візерунками. У казковому замку жив чарівник на ім'я Ельдерік. Він був добрим і мудрим, завжди готовим прийти на допомогу. Його довге сиве волосся спадало на плечі, а очі сяяли, мов два маленьких сонечка. Ельдерік умів творити мир у всьому світі, але однієї ночі в глибокій тиші його охопила тривога.
Він не міг заснути, адже в серці його щось турбувало. Чарівник вирішив, що краще знайти відповідь на своє питання в бібліотеці. Вийшовши з кімнати, він пройшов коридорами замку, вдивляючись у мерехтливі тіні, що танцювали під світлом ліхтарів. Коли він дійшов до бібліотеки, важкі двері з тихим тріском відчинилися, і він ступив всередину. Бібліотека була величезною, з високими стелажами, які піднімалися до самої стелі, де серед зірок мерехтіли маленькі вогники. Повітря тут пахло старими книгами, ваніллю і трохи димом від вогнища, що горіло в кутку. Кожен крок Ельдріка відбивався в тиші, немов він сам був частиною цієї магічної атмосфери. На полицях стояли тисячі книг, кожна з яких обіцяла захопливі пригоди та знання. Одні книги були обтягнуті яскравими палітурками, інші з потертою обкладинкою, але всі вони дихали чарами. Ельдерік мандрував між рядами, обережно торкаючись до обкладинок, доки не знайшов ту, яка вабила його найбільше. Вона була вкрита іскристим порошком, і заголовок на ній був написаний срібними літерами «Таємниці спокою». Коли Ельдрік відкрив книгу, її сторінки самі почали перевертатися, немов живі. У книжці він знайшов безліч порад, але одна техніка особливо привернула його увагу.
Це була проста техніка дихання, яку він вирішив спробувати. Затримайся на мить, читав Елдерік. Сядь зручно, закрий очі і вдихни глибоко через ніс, відчуваючи, як повітря наповнює твої легені. Потім повільно видихни через рот, уявляючи, як разом з видихом йдуть всі твої тривоги. Повтори це декілька разів, і ти відчуєш, як спокій заповнює твоє серце. Ельдерік сів на м'який килим, закрив очі і спробував цю техніку. З кожним видихом він відчував, як напруга в його тілі замінюється на розслаблення, а з видихом всі турботи покидають його. Незабаром його серце наповнилося теплом, і тривога, яка його мучила, зникла, немов дим у повітрі. Коли він повернувся до своїх думок, Ельдерік зрозумів, що справжній мир починається зсередини. Він знайшов відповідь на своє питання. Щоб творити спокій для інших, спочатку потрібно знайти його в собі. З новим усвідомленням і легкістю в серці Ельдерік закрив книгу, залишивши її на столі, і покинув бібліотеку, відчуваючи, що в ньому з'явилася нова сила. Тепер він знав, що кожен з нас може знайти спокій, якщо лише зупиниться на мить і послухає своє серце.
Коли наступного ранку він вийшов на свіже повітря, то побачив, як сонце піднімається над горизонтом, обіцяючи новий день. Ельдерік усміхнувся, готовий творити мир у всьому світі, знаючи, що спочатку він створив його в собі. І з того часу, коли хтось знову приходив до нього за порадою, чарівник завжди згадував, що навіть найбільші маги мають потребу в спокої, і що цей спокій може знайтися в найнеочікуваніших місцях, навіть у старій запорошеній бібліотеці. Ось і добігла кінця наша чарівна подорож у світ магії та спокою. Ми дізналися, як важливо знаходити моменти тиші, слухати своє серце і вчитися бути спокійними навіть у буремні часи. Тепер, коли ви готові зануритися в сон, пам'ятайте, що у вашій уяві завжди є місце для магії. Можливо, у вісні ви знову зустрінете мудрого чарівника або відвідаєте бібліотеку, де кожна книга містить нові пригоди. Засинайте з усмішкою, мрійте про дива, і нехай ваші сновидіння будуть сповнені світлом і радістю. Спокійної ночі, маленькі друзі!